Процес освоєння греками нових земель, який тривав впродовж восьмого-шостого століття до нашої ери, дістав назву Велика грецька колонізація, що і буде нашою наступною темою. Нащо греки взагалі кудись плавали і щось колонізовували? Тут є кілька причин. По-перше, в материковій Греції відбувалось перенаселення, тобто людей було забагато. Поліси були не гумовими, і занадто багато людей залишалося без землі, без роботи і взагалі без засобів на проживання. Логічно було переїхати. Але куди переїхати, якщо в усіх грецьких полісах відбувається приблизно те саме? Переїхати на нові землі. І відповідно оцьому надлишку населення потрібно було кудись мігрувати. І це становило причину демографічну. Демос, переважно селяни, з різних причин втрачали землю, яку прибирала до рук аристократія. Селяни, що втратили землю, що шукали для себе притулку, будь-якої роботи, але даремно. І вони ставали зайвими в рідному місті, відповідно, це друга причина аграрна, яка тісно пов'язана з демографічною. Водночас розвиток господарства, торгівлі та ремесла спонукав греків до розширення торговельних зв'язків з іншими країнами, де б купували вироби грецьких ремісників і сільськогосподарські продукти. Усе це сприяло тому, що елліни покидали рідні домівки і вирушали на пошуки нових земель, де засновували поселення – емпорії та колонії. Емпорії – це невеличке поселення, яке поступово виростали в колонії, ставали самостійними, хоча й зберігали торгові, родинні і політичні зв'язки з метрополією, тобто містом, що заснувало колонією. Це причина торговельна. В нових землях греки шукали не лише ринки збуту, але й продукти і джерела сировини, яких не вистачало в Греції, наприклад, зерно, метали, будівельний ліс тощо. І це причина сировинна. Малоазійських греків, тобто ті, які проживали на території сучасної Туреччини, до міграції примушувала постійна загроза і військова агресія з боку сусідів, лідійців і персів. І це причина воєнна. У восьмому столітті до нашої ери в державах-полісах Еллади виникла соціальна напруга. Невщухаюча боротьба між аристократією та демосом примушувала тих, хто зазнав поразки, мігрувати. І це причина соціальна. Незважаючи на те, що ми звикли сприймати греків як єдиний народ, вони однорідним народом не були. І міжетничні тертя між різними колишніми племенами штовхали багатьох до пошуків нових земель. І це причина етнічна.
Колонізація здійснювалася у двох основних напрямках – на захід і північний схід. На захід від Еллади греки освоїли землі острова Сицилії і півдня Італії. Дорога на північний схід привела греків через протоки Босфор і Геллеспонт, тобто Дарданели, на простори Понту Евксинського, як називали греки Чорне море. На його північних берегах були створені колонії Тіра, Ольвія, Херсонес, Феодосія, Пантикапей та інші. Результатами колонізації став величезний вплив на розвиток всього давньогрецького світу. Вона сприяла розвитку господарства і торгівлі, а також мореплавства. Колоністи мали потребу в багатьох речах, які спочатку не могли виробляти самі і змушені були купувати в Греції. З Еллади в колонії вивезли вироби ковалів та інших ремісників, оливкову олію, вино. А в обмін з колоній завозили зерно, рабів і метали. У результаті колонізації греки познайомилися з багатьма народами, яких вони раніше не знали. Греки бачили, що ці народи відрізнялись від них мовою, звичаями і культурою. І завдяки цьому вони почали усвідомлювати себе єдиним народом – еллінами. Ну, мається на увазі, що ті народності, які населяли Грецію, в цілому об'єднались як елліни. Але всі інші народи вони бачили як низькорозвинуті порівняно із собою. І тому вони всіх інших називали варварами. Слово «варвар» – це звуконаслідування. Коли греки намагалися зобразити якусь негрецьку мову, то вони бурмотіли варвар, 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 варвар. Варварами для них були відсталі, на їхню думку, племена, такі як фракійці, іллірійці, скіфи та інші. І спочатку слово «варвар», по суті, означало не грек, не еллін, чужинець. Але поступово ставлення греків до чужоземців змінюється. Елліни почали думати, що вони в усьому перевершують варварів, тому всіх людей, що живуть за своїми звичаями, вони вважали людьми, народженими для рабства. І, відповідно, в зв'язку з найменуванням варварів є такий історичний жарт, що римляни вважали варварами всіх, крім римлян і греків, а греки вважали варварами всіх, крім греків. У колонізації Північного Причорномор'я велику роль відіграло грецьке місто Мілет, розташоване в західній частині Малої Азії, адже більшість грецьких міст-колоній на північному узбережжі Чорного моря засновано вихідцями саме з Мілету.
На землях нашої батьківщини утворилось понад тридцять грецьких колоній. Першими такими поселеннями в Причорномор'ї в сьомому столітті до нашої ери були Істрія у Придунав'ї і Борисфеніда на острові Березань. Згодом у пониззі Південного Бугу виникло місто Ольвія. На узбережжі Керченської протоки були засновані міста Пантикапей, біля Дністровського лиману Тіра. На початку п'ятого століття до нашої ери території Західного Криму з'явилося місто Херсонес, якому довелось відіграти важливу роль і в наступній історії нашої батьківщини. Кожне грецьке місто на узбережжі Чорного моря забудовувалося за чітким планом і відповідало законам містобудування в самій Греції. Усі великі міста були оточені міцними оборонними мурами, з вежами та мали укріплені гавані. Усередині вони поділялися на квартали. Так само колонії мали свою агору, акрополь та інше. Місцевою особливістю північно-чорноморських міст були підвальні житлові приміщення. Вулиці закладали прямими, вони перетинались під прямим кутом або розходилися променями. Їх забруковували каменем або череп'ям. Уздовж вулиць прокладали каналізаційні труби. Були в грецьких містах і водогони. Розміри міст не перевищували п'ятдесят-шістдесят гектарів. Кожне місто мало сільську округу, хору, яка забезпечувала його мешканців необхідними продуктами харчування. Вироблене продавали в місті. Серед жителів хори було багато вихідців з навколишніх племен. Усі причорноморські міста поліси, крім Боспорського царства, були демократичними або аристократичними республіками, де раби, жінки та іноземці не мали права громадянства. Найвищим органом влади були народні збори, які ухвалювали закони. Виконавча влада перебувала в руках колегій і чиновників. Окремо існувала судова влада. У політичному розвитку античних міст-держав розрізняють два етапи. На першому, у сьомому-першому столітті до нашої ери, вони були незалежними утвореннями, а на другому, із середини першого століття до нашої ери до кінця четвертого століття нашої ери, перебували в залежності від Риму. У зовнішній політиці поліси спочатку орієнтувались на Грецію. У другому-першому століттях до нашої ери Ольвія потрапила у залежність від Кримської Скіфії. На межі другого-першого століття до нашої ери Причорноморська Україна була втягнута в орбіту боротьби між найсильнішими державами цього регіону – Римом і Понтом. Цар Понту, Мітридат шостий Євпатор, підкорив Боспорське царство, завдав поразки Кримській Скіфії і поширив владу на все Причорномор'я, включаючи Ольвію. Зазнавши врешті поразки від римлян, Мітридат покінчив з собою в Пантикапеї.
Політика грецьких міст переорієнтовується на Рим. У середині другого-третього століття нашої ери Тіра, Ольвія, Херсонес включаються до складу римської провінції Мьозія. Смертельного удару грецьким містам-державам завдала варварська навала, яка двома хвилями прокотилась північне Причорномор'я. Спочатку в третьому столітті нашої ери вторглися готи, потім в четвертому столітті гуни. У третьому столітті під тиском готів загинула Ольвія та інші міста, а в четвертому столітті навала гунів знищила Боспорське царство. Грецькі колоністи займалися переважно хліборобством і виноградарством. Значну роль відігравали тваринництво та рибний промисел. Високого рівня досягли ремесла. Найпоширенішими з ремесел були керамічне, склоробне, ювелірне, ткацтво, металообробка, вичинка шкіри. Важливу роль відігравала торгівля. Головними експортними товарами були зерно, яке закуповували купців греків-колоністів та сусідніх племен, а також худоба і раби. Місцевому населенню Північного Причорномор'я греки продавали передусім ремісничі вироби, зброю і вино. Побут і культура причорноморських грецьких держав мали багато спільного із способом життя і культурою античного світу. Жителі міст вважали себе еллінами, тому офіційною мовою була еллінська, грецька. Фізичне та інтелектуальне виховання молоді здійснювалося в навчальних закладах, гімназіях. У суспільному і культурному житті важливе місце посідав театр. Дуже популярним був спорт. У містах працювали вчені філософи та історики. Зокрема, в п'ятому столітті до нашої ери Ольвію відвідав батько історії Геродот, який залишив найдавніший опис Північного Причорномор'я, де в той час існувала Велика Скіфія. Основу релігійних вірувань колоністів становив політеїзм, знайоме нам багатобожжя, віра в багатьох богів. Із богів особливо популярним в Північному Причорномор'ї був Аполлон, який вважався покровителем колоністів. Поряд з культами божеств існували і культи героїв, зокрема Ахілла і Геракла. Наприкінці першого століття нашої ери грецькі міста держави стали одним з шляхів поширення паростків християнства на території українських земель. Грецькі міста держави були осередками античної цивілізації в Північному Причорномор'ї. Вони мали значний вплив на розвиток місцевого населення цього регіону, і завдяки грецьким поселенцям місцева людність отримала можливість прилучитися до передових для свого часу надбань античної цивілізації.